Где ты меня отправляла? Ты что, удалила?
Це зараз вам його на І оце, що ми їхали по вузенькій такій дорожці, і там
Друзі, це кусочок Несебра.
А вы ж на Шкоде, правильно? Вы ж на Шкоде? Вы ж на Шкоде белой?
Ти фоткаєш?
Спускайтесь. А, нет, Лена.
шопінгувати, ходи, не переходи, в кожний бутичок. Зараз вам
Восемь, восемь. Мама, смотри, мама.
Ой, гарно, диви як.
Дивіться, які красуні.
А ще тут ківі теж ростуть.
Зараз я вам все розкажу. Ні, це такі були прикраси, не бутилки є. Ось дивіться, біля кожного туристичного об'єкту, біля кожної церкви є отакі таблички.
А,
Дивіться, написано по-російськи, по-німецьки, з того боку по-англійськи, по-болгарськи. Що це за церква? От вона була на реставрації і зараз на реставрації. Оце церква. Трошки вони відновляють оце згорі. Бачите, на горі як красиво зроблено, таке яскраве, таке вже сучасне.
да.
А тут, бачите, яке воно було зруйноване, а вони розкрилися, а тут вже вона як лялечка стояла. Так, ідемо далі до наступного туроб'єкта.
А де ми були з тобою? Куди ми їздили то по церквам? Злати, де фото ж? Біля церкви, ставай десь.
Алло, Ромчик.
А ви тоді, у вас буде вільний час, ви будете ходити тут, фоткатися з усієї сили.
Да? О. Ну все, бо ми хочемо і слухати, і фоткатися, і...
Да, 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 да,
І
а ми не встигаємо.
да.
скупляться, і скупляться.
Вставай так біля цього, я тебе сфоткаю. Вставай.
Що закрито буде.